Монокалій фосфатом. Я вже в минулому відео розказувала, як його розводила. На десять літрів десять столових ложок неповних. Це такий концентрований розчин. Розводила теплій водичці. На літру взяла водички, розвела цих десять столових ложечок добрива. Потім додала цей маточний розчин в десять літрів води. А далі цей концентрат беру літру готового концентрату на десять літрів води. Ось, і тоді вже починаю підливати під кущ. Ось, я думаю, що ще мені залишилось пару кущів. Тут я підлила, ось тут зараз буду. Ця троянда в мене так хворіє. Вона то дуже гарна, але хвороблива чайно-гібридна троянда. Так, а кружку я залишила там. Зараз піду візьму кружечку. Так, взяла кружку. Це троянда Белла Перла. Троянда чайно-гібридна. Гарна троянда, але дуже хвороблива. Ось, підлию. Піділью під неї теж. І під ромашечку. А це трояндочка Парадейс, пара, Парадіс. Парадейс, по-англійськи вона так звучить. Її піділью. Так, і ще Ельторо. Гарна троянда. Подобається мені її квітка. Дуже вона довго стоїть. І так вона, от бачите, не обсипається. Так вона на кущу і залишається, так старіє. Ось, ось ще буде квіточка. Червона така і не хвороблива. От подивіться на цю троянду, на ці листочки, які гарні. І поди-, <laughs> і подивіться на ці листочки. Гляньте, які вони Повністю усипані чорною плямистістю. А ці які гарнюні. Ніде ні одного п'ятнишка немає. Ось, пелюстки скидаю, а ці пупляшки залишаю. Тому що вже осінь, вже їх не потрібно стимулювати до цвітіння. Вже вони будуть готуватися до зими. А тут ще в мене розквітає трояндочка. Зараз глянемо, як називається. Стерлась назва. Це трояндочка Марітім. Дуже велика квітка. Звичайно, гібридна. Дуже велика. Ну, не знаю, <laughs> чи вона розкриється. Теж не хвороблива троянда. Зараз її ще піділью. Тут уже з відра піділью, тут залишилось трішки. Ось. Ну і тут ще Orange Baby, Rose Tolbiac вимахала вже. Як я її маю укутувати на зиму, не знаю. Тут ще полька. Orange Baby он буде квітнути. Полька. Ці троянди плетисті, їх потрібно буде закутувати. І весною не спішити розкривати. Ось бресільянт теж височезна. На осінь починають давати маху, коли вже треба вкриватися на зиму. Так, іду я ще зроблю розчин. Ось. Так, беру водичку і сюди додаю одну літру розчину. Тут якраз залишилось літра, ну, мабуть, ще, ще буде на пів літру. І сюди.
Так, дощик вже закінчився. І я буду далі продовжувати підливати добривом свої трояндочки. Ось оце я почала, оце мій рядочок. Він йде геть аж, геть аж до кінця оцієї доріжки. Так, тут я вже пролила. Христофор Колумб квітне, теж пролила його. І оцю жовтеньку, я не знаю, як вона називається. Так, і аспірин теж, айсберг, верніше. Оце молоденька трояндочка, я її теж пролила. Ось там ще малесенька, їх в мене має бути три кущика. Ось, але, а третій кущик ось цей, напевно. Я накрила його, тому що він малесенький дуже. І зараз я його теж пролью. О, гарненько наростає. Ось, етикеточка є. Айсберг. Так, зараз. Напевно, я візьму одну кружечку тільки на цей кущик. І накрию його, нехай він так і зимує. Ось. Все. І буду далі проливати. Сапкою роблю таке коло. Ось, і по дві, по три кружечки літрових проливаю під кущ. Оце троянда велика, плетиста, то можна сюди і більше.
Ось. Літрів чотири, напевно, можна пролити. Тут в мене гарно так я посадила цього літа наперстянку рожеву, і гарно вона омолодилася. Добре, нехай росте. Так, піду я візьму сапочку і буду далі проливати. Гарно так загородили тут для птахів окремо місце. Ось. Сама взяла ту сітку. Спочатку ось до цього, до цієї ванни, он там ванна стоїть десять метрів, а далі ось, ось, а далі продовжується ще п'ятнадцять метрів і до самого кінця, де вже йде ворота йдуть, і тут їм якраз добре. Тут була така трава, бур'яни були, тепер вони все <laughs> скосили. Ну і тут для них буде такий вигул, не потрібно буде вже косити нам. Тут дрова в нас на, накриті ще є. Топінамбур до неба. <laughs> Гляньте, я в шоці. Ой, піонію треба цю пересадити. Не знаю, коли я її пересаджу, поки я троянди не підроб... не, не піддобрю, нічого робити не будемо. Гуси гуляють. Дощ пройшов. Ось так от я роблю коло і проливаю. Тут я вже пролила, тепер буду тут. Ось. І старатися подалі від коріння, щоб не нашкодити йому.
Ось. Ось така процедура. Ще третю кружечку візьму. Так, можливо, цей рядочок я сьогодні пролью. Ще мені треба цю сторону, всі троянди пролити, ось отак от. Потім ось туди і понад сіткою, понад краєм ось дороги, там ще ті трояндочки. І все. Все, буду працювати.